Ним засіяли 60 гектарів землі у сільському господарстві на Рівненщині. І до збору він вже готовий, проте чекають на суху погоду. Саме від врожаю цукрового буряку залежить ціна на цукор цьогоріч. Сезон збору цукрових буряків на Рівненщині вже розпочався, і в селі Розваж до нього також готуються. Заступник керівника сільськогосподарського підприємства «Розвазьке» Тарас Ягодка розповідає, ледь не щороку врожаї цукрового буряку в них хороші.
Минулий рік 600, не менше 600 центнерів у нас практично кожен рік з гектара виходить цукрового буряка. Ну, я думаю, цей рік також буде не менше. Хоча оця засуха літня, що місяць не було дощу, то було така підозра, що не буде того врожаю. Але, здається, ці інтенсивні дощі сприяють збільшенню врожайності.
Цукровий буряк в Розвазькому культивують декілька десятиліть. За словами аграріїв, при вирощуванні цього коренеплоду важливо дотримуватися сівозміни. На одній ділянці землі його можна сіяти раз на 6 років. Та одним сортом буряку на цьому підприємстві не обмежуються.
Ми кожного разу щось експериментуємо, є що сталі гібриди, кожного якийсь відсоток, там 30% ми беремо якийсь кожного разу інший гібрид. Ну, дивитися, спостерігаємо, як він себе в наших умовах кліматичних, ну, як він себе поводить. Так, вже по своїй практиці вирішуємо, який сіяти.
Один з керівників сільськогосподарського підприємства Петро Ягодко скаржиться на відсутність цукрових заводів на Рівненщині. Урожай доводиться відправляти до інших областей.
Таких заводів в нас на Рівненщині є 6. І ні один на сьогодні не працює. Вже років 5 ми працюємо із Шепетівським цукровим заводом. Він на сьогоднішній день для нас знаходиться саме найближче із заводів.
За словами Георгія Мацюка, фахівця департаменту агропромислового розвитку Рівненської ОДА, попри проблеми з переробкою, цукрові буряки є однією з основних технічних культур, які вирощують на Рівненщині.
Площа у нас на сьогодні становить десь 18,2 тисяч гектарів, що на 15% більше до рівня минулого року. Це обнадія в плані того, що буде більше виробництво продукції і очікуваний відповідно валовий збір.
Цьогоріч сезон збору цукрового буряку розпочався пізніше, ніж зазвичай.
У зв'язку з такими тривалими дощами ця робота сповільнилася, затягнулася і перенеслася, змістилася. Відповідно, всі польові роботи змістилися. Це трошки не на користь аграріїв. Ну, а будемо бачити, як далі погодні умови складуться для проведення таких осінньо-польових робіт.
В департаменті агропромислового розвитку кажуть, попри збільшення посівних площ для вирощування цукрового буряка, очікувати значного зниження цін на цукор не варто. Одна з причин цього – збільшення вартості енергоносіїв. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк та Денис Коломис. Телеканал ITV.